Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. А для фінансової підтримки посилання в описі під відео. Буду дуже вам вдячна. А зараз приємного прослуховування. Розділ третій. Суджений, ряджений. Глава дев'ята. Вечір м'яко спустився на землю, обережно вкриваючи все навколо сріблястим серпанком. Золотаві світлячки-вогники мерехтіли, кружляючи над кущами, наче маленькі зірочки на тлі темряви, що поступово наближалася. Як завжди у цей час брехали собаки, перегукуючись між хатами. Їхній гавкіт відлунював у тиші, зливаючись з рідким кумканням жаб. Ліс шелестів недосяжно високими кронами тисячолітніх дерев, лише на мить затримуючи невгамовний літній вітер. У наступну мить той вітер виривався та мчав по землі, піднімаючи стовпи пилу і грайливо заглядаючи під дівочі сукні, тільки щоб із насолодою покружляти над водною гладдю, малюючи рівні круги. Ніч вступала в свої права. Місяць, її вірний коханець, частково ховався за хмарами, ледве-ледве освітлюючи краєвиди великого села. Теплі жовті вікна домівок кидали донизу довгі дуги легкого світла, так само, як і хата, до якої прямувала Марана. Гомін і дзвінкий сміх линули звідти, доповнюючись веселою піснею, яку, здається, співали на кожному подібному заході. Дівчина зупинилась на мить, вдихаючи прохолодне повітря, насичене пахощами літньої ночі. Скошена трава, сирість озера, свіжість лісу і тепло прогрітої землі. Усе це пронизувало Марану, наче нагадуючи про життя, яке вирувало навколо. Серце билося швидко, як навіжене. Здавалося, воно ось-ось вистрибне з грудей. Світ, до якого Марана повинна була приєднатися, здавався їй водночас чарівним і ворожим.
Її руки весь час поправляли одяг, лізли у волосся, заводячи за вухо невгамовну темну прядку. Коралі душили, а черевички стали занадто тісними. Вона хотіла піти, піти назад додому, зняти вбрання, що сковувало рухи. Її кроки були повільними, ніби вона тягнула за собою тягар нескінченних сумнівів. Навіщо я сюди прийшла? Я ж не знаю, як з ними розмовляти. Думки, мов тіні, прослизнули крізь її свідомість, охоплюючи боязливу душу. Озираючись назад, дівчина на мить затримала погляд на темній стежці, що ховалася в глибині лісу, ніби сподіваючись, що хтось або щось покличе її назад у звичну спокійну темряву. Але ніхто не кликав. Тільки звичне каркання, як насмішка над її прізвиськом, пролунало десь поблизу. А що, як вони мене не приймуть? Ці думки були гучнішими за сміх і радісні голоси, що долинали з двору. Вечорниці – це свято для тих, хто завжди був разом, хто знав один одного з дитинства, хто сміявся і ділив радості під світлом зірок. А що тут робила вона, яка завжди уникала гучних зібрань, тікаючи до дерев, де кожен шелест листя дарував відчуття приналежності лісу? Серед своїх однолітків вона почувалася чужою, мов би була частиною іншого світу, недосяжного і небажаного іншим. Рука знову нервово ковзнула до волосся. Марана відчувала, як тривога дедалі більше сковує тіло. Дихання важке, а серце сильніше калатає в грудях, ніби попереджає про щось нехороше, що могло з нею статися. Просто зайду, подивлюся і піду, якщо щось буде не так, подумала вона, видихаючи, щоб хоч трохи себе заспокоїти. Зібравши всю свою волю, Марана зробила перший, майже невидимий крок до порогу, ніби перетинаючи межу між двома світами – своїм і тим, що чекав на неї за дверима. Дерев'яні дошки старих сходів заскрипіли під натиском її ніг. Двері були навпроти. Просто простягни руку та постукай. Все просто. Але ні, вона не знала, не розуміла чогось такого простого. Постукати чи просто зайти?
Всередині шумно. Сміх, розмови, голоси переплітаються воєдино, а вона стояла на порозі, відчуваючи себе маленькою та чужою серед бурхливої радості. Марана так і не наважилася торкнутися дверей, аж раптом ті різко відчинилися. Прямо на неї, ледь не збивши, налетіли хлопці. Вони шумно вибігали на двір, обговорюючи щось і жартуючи. Дівчина похитнулася від удару, серце застукало швидше. Котрийсь юнак, лише коли зробив кілька кроків, нарешті озирнувся у її бік.
Ой, вибач, е, не помітив. <laughs>
Сказав він із усмішкою, знову повернувшись до друзів і поступово віддаляючись кудись за хату. Марана застигла на місці. Її губи злегка здригнулися, але вона так і не відповіла. Вона відчула, як гарячий сором наповнив щоки, ніби її прокляття раптом стало справжнім. Її ненавидять. Вона просто чужачка для всіх, мов прокажена, біла ворона. Нащо я сюди прийшла? Чому не втекла раніше? Різка думка проштрикнула свідомість, і на мить знову захотілося розвернутися та втекти, бігти куди завгодно, забути про цю незграбну спробу. Але двері залишалися відчиненими, а всередині було світло, тепло і всі ті, кого вона знала з дитинства. Навіть якщо вона ніколи не була з ними близька, вона не могла вічно тікати. Якщо піде, страх тільки зросте і поглине її. Це замкнуте, порочне коло. Глава десята. Дівчина глибоко вдихнула, стиснула пальці в кулак і обережно переступила поріг, сподіваючись, що її кроки залишаться нечутними для інших. Далі йти не наважилася. Ноги мов приросли до підлоги. Вона не знала, куди проходити і як себе поводити. Полум'я лампад та свічок м'яко мерехтіло по стінах, відкидаючи тіні у танці на дерев'яні балки. Молодь заповнила кімнату. Хлопці і дівчата сиділи в різних куточках, на лавках та стільцях. Розмовляли, сміялися. В повітрі чулися аромати їжі, печені яблука, свіжа хлібина.
Марана оглядала приміщення, шукаючи лише одне знайоме обличчя. Її серце калатало, і кожен звук навколо здавався гучнішим, ніж був насправді. Вона сподівалася побачити Заріну, рудоволосу дівчину, єдину, хто був з нею милою. Мабуть, її тут немає, подумала Марана. Після того, що сталося, Заріна швидше за все залишилася вдома, щоб відпочити. Погляд упав на Владу, першу красуню села. Висока, з довгими світлими косами, вона, як завжди, була в центрі уваги. Влада сиділа в оточенні дівчат, сміючись і жваво обговорюючи щось своє. Саме вона запросила Марану на вечорниці, і та сподівалася хоч на якесь тепле вітання. Але дівчина навіть не посміхнулася, лише кинула холодний байдужий погляд і одразу відвернулася, поринувши назад у розмову. Марана відчувала, як всередині стискалося все сильніше. Тривога нікуди не зникала. Дівчина ніяк не могла збагнути, що зробила не так і чому її тепер уникають. Думки металися між спробами знайти тихий вільний куточок, щоб пережити вечір, та бажанням утекти. У неї зовсім не було досвіду спілкування з однолітками, а з хлопцями тим паче. Вона стояла розгублена та невпевнена, занурена у свої думки, коли її погляд зупинився на знайомій постаті в іншому кінці кімнати. Левко, той самий хлопець, який вторгся у її особистий простір на сіннику, сидів у колі хлопців і дівчат. Він сміявся, щось весело розповідаючи. На мить їхні погляди зустрілися, і він усміхнувся, одразу ж повертаючись до розмови. Він був привітним до неї. Раптом хтось м'яко взяв її за руку. Марана здригнулася від несподіванки, уже думаючи втекти, але побачила знайоме обличчя. «Заріна?» Марана ледь не втратила мову від здивування. «Але ж тобі було погано. Що ти тут робиш?» Вона спантеличено дивилася на дівчину, наче намагалася знайти якісь видимі ознаки нещодавніх подій.
Але та усміхнулася, і її волосся, лише частково забране в коси, засяяло у світлі свічок. Так, було погано, але я не могла пропустити вечорниці. Стиснула вона руку Марани ще міцніше. Все добре, не хвилюйся. Марана не знала, що сказати. Її серце билося частіше, але цього разу не від страху, а від полегшення. Вона не одна, Заріна поруч. Тепла маленька долоня тримала її міцно. Зелено-золотаві очі блищали, посміхаючись. І хоч Заріна була бліда, весь її впевнений погляд говорив протилежне. «Ходімо з нами, дівчата у сусідній кімнаті вже почали ворожити на судженого». Марана вагалася. Ворожіння – це завжди весело, коли мова йде не про тебе. Надто багато питань крутилося в її голові, на які вона не хотіла знати відповіді. Суджений? Вона ніколи не думала про шлюб. І точно не зараз, коли в її серці стільки страхів і невпевненості. Але як відмовити? Слова наче застигли на вустах. «Я не знаю», – відповіла вона, ловлячи на собі пильний погляд нової подруги. Заріна, помітивши її сумніви, м'яко посміхнулася. «Та нічого страшного, це ж просто забава. Це ж не по-справжньому, для веселощів. Ну ж бо, не бійся, для тебе подібне не повинно бути дивом». Марана проігнорувала останні слова, але все одно кольнуло. Вона ледь усміхнулася, не зводячи погляд з Зарини. «Як це ти така побожна береш участь у ворожінні? Хіба це не порушення перед Богом Сонця?» Її голос був тихий, але в ньому звучала насмішка. Марана знала, що Заріна справді щиро віддана, хоча сама завжди це відкидала, схиляючись лише до старих богинь, хоч ніколи й не говорила про це вголос. Але всі і так це знали, або більш накручували. Білобог дійсно забороняв подібні ворожіння, хоча пояснень тому не було. Заріна усміхнулася у відповідь, але в очах вже палав вогонь. «Ой, ну не починай! Це ж просто розвага! Бог на такі дрібниці не зважає!» Підморгнула вона, ніби кажучи, що це все не так серйозно.
Ворожіння. Зазвичай дівчата ворожать на суджених, бо це найгостріша тема для всіх. До цього моменту Марані ще не доводилося замислюватися про хлопців у такому сенсі. Хоча, мабуть, це може бути цілком непоганим досвідом. Все ж, подібні речі – це залишки старих вірувань, саме те, чого їй не вистачає. Дівчина знову перевела погляд на Левка, який все ще сидів серед своїх друзів. Піймавши її погляд, Заріна ледь помітно усміхнулася, змушуючи Марану мимоволі замислитися, чи буде та згадувати про Левка під час ворожіння. Але одразу себе зупинила, це не її діло, аж ніяк. У думках чомусь з'явився той дивний чоловік, якого вона побачила вранці під деревом. Як наяву, вона бачила його глибокі пронизливі очі. Його постава, впевнена й велична, але водночас злита з навколишнім світом, мов лісова тінь, що тихо ховається від денного світла. Найбільше Марану вразило те, що він знав її ім'я. У маленькому селі, де всі знайомі, такий хлопець не міг би залишитися непоміченим. Але вона дійсно його ніколи раніше не бачила. Його обличчя було новим для неї, насправді чужим. Кімната була занурена у напівтемряву. Лише мерехтіння свічки, яка стояла на підлозі між двома дзеркалами, ледь освітлювало простір. Здавалося, що світло від неї гойдається в такт нечутним шепотам, що заповнювали простір. Перед одним із дзеркал, що стояло навпроти іншого, вже сиділа дівчина, вдивляючись у глибину відображення. Трохи каламутні поверхні тягнули за собою погляд, створюючи містичний коридор відображень. Кожне з них відбивало інше, утворюючи нескінченний шлях у темряву, яка мала відповісти на кожне запитання. Тихий шепіт дівчини долинав до Марани ледь чутно, але він був сповнений сили. Слова танули у повітрі, зливаючись із темрявою, мов заклинання. Дівчина зосереджено вдивлялася у відображення. Її обличчя було осяяне лише примарним світлом маленького вогника. Через мить вона здригнулася, а її губи склалися у м'яку усмішку. Очі заблищали, на обличчі заграв легкий рум'янець, чи то від сорому, чи то від радісного очікування.
Вона підвела голову і запросила інших питати вдачу. Заріна ніжно штовхнула Марану в спину. «Давай, твоя черга». Її голос звучав тихо, майже шанобливо перед магічним дійством. Марана стояла на місці, немов застигла між бажанням відступити і кроком назустріч невідомому. Серце билося прискорено, в голові роїлися різноманітні думки. Вона боялася не тільки того, що її невпевненість стане помітнішою для інших, а й того, що вона може побачити щось, чого зовсім не хоче. Хто з'явиться перед нею? Чи не той, про кого вона й думати не хотіла б? Левко. Він мимоволі з'явився в її думках як тінь, яку вона боялася зустріти тут, у цьому таємничому ритуалі. Тільки не його. Проте її водночас тягнуло. Магія, стародавні обряди, щось глибинне і незбагненне вабило її, мов нитка, що веде до істини. Ці ворожіння були більше, ніж просто розвагою. Це було щось стародавнє, що стояло між світом живих і світом тіней. Віковічні обряди, які перепліталися з вірою в богинь та давно забутими ритуалами, тягнули її до себе. З важким серцем, але з невидимою силою, що підштовхувала вперед, Марана зробила крок та обережно взяла свічку в руки. Вогник тремтів на долоні, відкидаючи химерні тіні на стіни, немов живий. Картинки, які малювалися в її уяві, з'являлися з кожним мерехтінням полум'я. Дякую за увагу! Залишайтеся і надалі зі мною. До нових зустрічей! Почуй мене.